Що робити з засобами, які не підійшли для обличчя? Звичайно, їх можна просто викинути. Але також можна використовувати їх для інших ділянок тіла. Наприклад, цей ретинол я використовую для локтів, наприклад, або для пігментних плям, які в мене є на спині чи якихось інших ділянках тіла. Я вважаю, що це дуже класне застосування, коли не хочеться викидати засіб і, можливо, варто дати йому якийсь другий шанс, подивитися, чи буде він ефективним на якихось інших ділянках. Те саме я роблю і з кремом для обличчя, який мені не підійшов, наприклад, ось цей від Thalgo, сподіваюсь, правильно читаю. Він досить жирний для обличчя. Взагалі всі засоби, які мені не підходять для обличчя і які я можу використати для тіла, не визивають якихось дивних відчуттів, тобто вони підходять. Я не можу сказати, що вони якось працюють для тіла, якщо вони не працюють для обличчя, але в цілому це гарний спосіб використати решту цього засобу. Але залишається одне питання: а що робити з засобами для тіла, які для тіла не підійшли? На обличчя їх використати не можна. Не знаю, може у когось є які думки, поділіться в коментарях.